Розглянемо ось таку задачу. Якби вам запропонували обрати один мільйон гривень чи одну гривню, яка наступні тридцять днів буде зростати вдвічі щодня, що б ви обрали? Спробуємо перевірити. Для початку деяким змінним day та гривні присвоїмо значення один. Далі, за допомогою цикла з умовою запишемо: поки змінна day менше дорівнює тридцять, ми будемо виконувати такі функції. До змінної day додавати одиницю, а гривні можуть множити на два. Тепер виводимо на екран результат. Перевіряємо. Ми бачимо, що якщо сума збільшуватиметься кожного дня вдвічі, то на тридцятий день сума буде п'ятсот тридцять шість мільйонів вісімсот сімдесят тисяч дев'ятсот дванадцять. Але нам необхідно, щоб не виводився день тридцять перший. Тому для цього ми пишемо строго менше за тридцять. Перевіряємо. І у нас виводиться інформація лише по тридцятий день.